Всім привіт! Мене звати Людмила, а це ароматна чарівна орхідея Princess Cross на Hannover. Подивіться, яка вона чарівна. Я не стала знімати відео в своєму стилі, коли в мене розквітає повністю орхідея з назвою «Повний розпуск орхідеї принцеси Hannover», але хочу з вами поділитися цією неймовірною красунею. Ось так вона виглядає, невеликий кущик. Це було перше цвітіння підлітка. Гарненькі листочки, чарівні корінчики розгалуджені в активному рості. І в нас, подивіться, що в горщику. Класно вона виросла і дала мені дві чарівні квіточки. Перша вже трошечки вигоріла, а друга ось нещодавно на днях розкрилася. Ну що, хочу вам сказати свої враження від цієї орхідеї. Ну, по-перше, вона неймовірно приваблива. Як на мій смак, вона дуже класно виглядає. По-друге, вона неймовірно сильно ароматить. Сильно. Чуєте? Сильно. Не просто так, що там, коли сонячний день, там я підходжу, внюхаюсь. Відчутно ароматить і, е, як би вам сказати, спеціями. Вона така більш східна рослина. Відчуваються особисто для мене нотки кардамону, імбиру, лимону. В цілому непоганий такий букет ароматний. Купувала я цю красу в зеленій хаті. Більше, наче ні в кого не бачила, але вона таки дійсно запала в моє серце. Я навіть не очікувала, що вона буде реально такою класною орхідеєю. В неї шкіряна квіточка, дуже плотна, і це її прям дуже сильно красить. Я вам вдячна за увагу і всім бажаю гарного, тихого вечора.